Завивання щоночі зловісне не лякає за містом поля, чорна птаха над річкою висне, хоче вбити в колисці маля. Я на варті з тяжким кулеметом, хочу ненці дитя зберегти, у бажаннях різниця дуплетом, кардинальна, як хвилі й порти. Я на місці, воно ж наступає із своєї на землю чужу, але мій кулемет вже копає злу могилу ще злішої ржу. Я збиваю щоночі шахеди, а їх гончих мій друг побратим, їх заводи, їх РЕБ і їхні бреди, закосмачені димом густим. Ми щоночі й щоденно на варті, тому ворогу тут не пройти. Він палає в зальотному чарті, щоб отримати у пеклі кранти. Nebratan, кулеметник.
И мы как мученики попадем в рай.
Я этого боюсь.
Bullshit.